Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Е, так, не буду тягнути е, довго. По-перше, хочу, щоб є одна така важлива причина для цього. І взагалі не тільки ця. Хочу, щоб ви е, помогли Андрієві добити ту тисячу підписників. Кому не важко, це не складно просто нажати сюди, просто підписатися. Це не є велика біда і гріх, і за це платити не треба. По-перше, його треба підтримати через те, що людина працює на землі. Я, ви знаєте мою позицію завжди до будь-кого, хто щось робить. Так? Хто робить вклад в розвиток господарства, в розвиток української родини, в розвиток України загалом. Це варто поваги, це варто підтримки, бо якщо цього не буде, то не буде того, що вони роблять. Так? І це буде біда. Країна починається з людей. Запам'ятайте це. Будемо разом, будемо триматися купи, тоді буде порядок, тоді буде в нас якась надія, якесь, можливо, майбутнє інше, яке ми разом можемо змінити. І друга сторона медалі. Е, я думав не казати нічого, але, але скажу. Андрій зараз знаходиться на службі. Так сталося. Є потреба в інструментах і в електрообладнанні. Хто має змогу, я всіх закликаю, хто має вдома десь не потрібно, якусь болгарочку маленьку, якусь сварочку, там, щоб вона просто жива була, якийсь там набір інструментів чи просто інструменти, якийсь шуруповерт, якусь там маленьку болгарку, якісь розхідні матеріали. Будь ласка, я лишу свій номер в описі, зверніться до мене, зв'яжіться зі мною в Вайбері чи по телефону, чи як-небудь. Хто чим може, хто хоче фінансово допомогти. Ми картку, десь я в Андрія попрошу, щоб була картка. Чим-небудь треба хлопцям допомогти, того що є автомобілі, які треба ремонтувати, немає чим. Ви знаєте, яка ситуація в нас в армії. Зараз повний аврал. Тому, будь ласка, будьте добрі, допоможіть Андрієві з каналом, з підписками. Дуже всіх прошу. І допоможіть, хто може, хто має якийсь вдома інструмент якийсь, потрібний, непотрібний і так далі. Я так само зараз от відремонтую стару маленьку болгарку, тут мені сусід недавно її приніс, віддав, можна сказати. Там чи щотки, чи що, чи якор. Одним словом, я нею бігом займуся, якщо я зможу її відремонтувати, вона буде працювати. Що-небудь, якісь там електроди їм треба, так само електроди в мене вдома є, я позбираю їм, відправлю. Ще, ще якась ерунда, хто чим може, будь ласка, всіх прошу, звертаюся. Аудиторія не маленька, то, будь ласка, будьте добрі, бо Треба допомогу терміново і, ну, як я можу на широкий загал це сказати, то я можу. Будь-що, що буде, чим можете, звертайтеся, що у вас є, можливо, хтось щось хоче, чим-небудь, хтось, абсолютно будь-яка допомога буде дуже потрібна. Це наш друг, це наш колега, це е, такий самий ідейний, як і ми, ті, хто, скажімо так, ще не здався до кінця, бо здатися це легше легшого. Тому, будь ласка, я лишу свій номер і ви зв'яжіться зі мною в найближчий час, хто як може, напишіть, скажіть так і так. От така, така є проблема, треба допомогу, хто може. Хто не може, дурниць, будь ласка, не пишіть там, хто там на щось там збирає, там так далі, чи вони самі не можуть. То підіть, будь ласка, попробуйте, чи двадцять тисяч вам вистачить. І тим паче, що їм зараз зарплата, я думаю, що ви знаєте, як іде. Через місяць. А їх зараз тільки хлопці багатьох понабирали, то вони ще до грудня місяця будуть без грошей сидіти. Хто що міг з дому взяти, той взяв. Як не мають, то, будь ласка, я всіх прошу. І, будь ласка, підпишіться. Думаю, Андрія ви знаєте. Так, оскільки от це було таке вступне слово, я давно обіцяв Іванові, що зроблю огляд на його канал. Ми якось там так з ним майже синхронно почали, він на два місяці, рівно на два місяці раніше почав вести канал. Але бачите, маловато трошки переглядів, люди чогось не цікавляться, навіть не знаю чого. Оскільки ви знаєте мою ідею на рахунок мототракторів, ви знаєте мою ідею на рахунок хазяїв, які вміють вправлятися з тими тракторами, так як Іван, які вміють щось зробити своїми руками, вміють вийти з будь-якої ситуації, наприклад, будь-якої поломки, яка виникає. Того, що техніки, яка не ламається, немає. Даже якщо вона стоїть. А якщо вона працює на досить великій площі і на великій кількості калимів, як е, ми бачимо в нього на каналі, то однозначно будуть якісь нюанси. Але ж це не означає, що там все, цю техніку треба списати. Було в мене дуже хороше показове відео, просто чудове, можна сказати, я так люблю себе в лапках похвалити, що купити замість коня. І це був конкретно один єдиний варіант. Це майже, ну не майже, це мототрактор в своїй, скажімо так, конструкції, як я її розумію, це не дуже великий потужний двигун, якого, як не крути, максимально реалізувати від потужності більше шістнадцяти кінських сил неможливо, оскільки запас всього цього страхомудія заключається в шасі, тобто в трансмісії. Розуміючи ширину коліс, баластування, потужність двигуна і навісне, з яким працює техніка, можна її адекватно і дуже довгий час експлуатувати з мінімум поломок або з поломками, які швидко Можна вирішити і виправити. Тому я е, поважаю Івана як людину, яка це прекрасно розуміє, яка працює і має саморобного також тракторця, який використовується в оранці, бо земля в нього чорнозем. Це є саморобний трактор на базі е, газона з великими колесами і так далі. Відповідно, в Івана знову ж таки є поняття, що його саме трактор для його землі в оранці мучити не бажано, скажімо так. Є робота в культивації, є робота з саморобним оприскувачем, є робота з граблями, є робота з косілкою, є робота в транспортуванні, в посадці картоплі саморобне і в фрезуванні. Також є сівалка. Розумієте, це є дуже великий спектр робіт, що я завжди наголошую, коли частенько це згадую мототрактори. Є дуже широкий спектр робіт, які можна виконувати мототрактором, щоб він не ламався. Закликаю людей це розуміти. Найдеться все одно хтось, один, другий, п'ятий, десятий, який напише, ти там обсираєш, а в тебе теж мототрактор. У мене не мототрактор, того що це зовсім не та ланка. Це не в цьому заключається все питання. Питання в тому, що в Івана є руки з правильного місця. Ручний каток. Так? Ремонт двигуна. Оце його саморобний трактор. Так? Це вже більш по якості, по надійності вища ланка по причині того, що трансмісія тут від вантажівки. Так? Відповідно, навантаження, яке може вона витримувати, набагато більше. Але є купа дійсно робіт, які Іван успішно виконує, за що йому дяка й повага. Показує дійсно експлуатацію мототрактора в правильних руках, обслуговування, ремонт за потреби. Навісне обладнання тут в нього неодноразово проскакує його саморобне. Так? Працює на чорноземові. Тобто є сівалочка, є копалочка, от, є копалка. Прекрасно. Є граблинка така саморобна, так він культиватором цим своїм згортає зілля. В транспортуванні постійно цей тракторець, в кос-, з косілкою постійно цей тракторець успішно виконує багато, на великих площах достатньо, того що з ним спілкувався, дуже багато роботи має. Дійсно, дійсно є на що глянути, є огляди різних тракторів. Але знаєте, найбільше, що мене завжди е, зацікавлювало в будь-яких е, людях, як вони вміють хазяювати і управлятися своїми руками, так? Що основне, так? Мати вдома якийсь матеріал, зробити з нього щось, яке буде виконувати якусь функцію. Є навіть розкидач добрив, розумієте, з стиральної машини. Подумайте просто. В людині голова працює в дуже хорошому руслі.
А саме прикольне, що це майже не коштує нічого. От була пральна машина, це супер, Іван, ти красавчик вообще. Була, вона перестала працювати. Будь-яка людина, там більшість, переважна кількість, що прямо її візьме нахуй викине, так? А Іван взяв, зробив розкидача добрив. Тобто не пропало, воно не пропало. Навіть той бак, він комусь взагалі не потрібний. Так? Він виконує функцію розкидача добрив. Це взагалі бомба. Це взагалі бомба. І доопрацьована ця картоплекопалка і так далі. Воно все, я вам скажу, що більшість навісного, яке ми можемо переважну кількість купити, навіть в такому діапазоні двісті-триста доларів, повірте, ви будете доробляти. Але це не так просто. Здається, а я куплю щось там дороблю. Це не кожному дано. Це не кожному дано. От, була дуже велика засуха. Окей, знімає одного корпуса, робить одним, але робить сам. І не мучить цього трактора, має іншого, який витримає це навантаження. Так? А цим працює по призначенню прямому. Однозначно варте підписки і підтримки. сто процентів, мільйон процентів. Іван молодець вообще. Іван хазяїн. Тут мови нема. О. В роботі. Це, чи, чи це по снігові він сипав, чи це десь весною було. Абсолютно все можете побачити. Наступаючим Новим роком, нормально. Ялинка на столі, все. Молодець. Бомба. Основ, основна задача. Трактор йшов з фрезою. О! Саморобний каток. Подумайте, в мене нема катка, я так давно хотів катка. Саморобний каток з коліс. От були колеса, десь валялися, чи десь на розборці, чи десь вдома позбирав. Все. Є каток. Є каток, бурячок, чи, чи що-небудь сіяти по каткованому, по рівненькому, прекрасно просто. Грудку так само поб'є. І косілка його, дивіться, висока, доволі висока люцерна і так далі. І, і розумієте, маленька косілка з дуже низенькими стаканами, успішно все прекрасно працює. Граблі точно такі, як у мене. Скільки роботи, чи заміняє воно, ця техніка коня? Воно дуже багато чого заміняє. Воно навіть не пару, воно навіть купу коней заміняє. Розумієте чи ні? От саморобний оприскувач. Бочечка, якась каністра була. Насоса вчепив, форсунки, шланги, все, воно працює. Такій людині не треба нічого купляти, так? Більшості, бо він може своїми руками зробити. Це, це просто шикарно. Це, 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 я всім бажаю такими бути, як Іван. Щоб було все по-простому, так? Комусь треба красу, ну звісно, є всякі люди, які от хочуть зробити максимально, щоб воно і вигляд мало і так далі. Але основна задача – функція, так? Функція і вкладені кошти. Це прекрасно. Це просто чудово. Сівалочка дискова. Ну така, як, така, як моя геть, так? Трактор все поробить, так? Собі і людям. Фрезування, каточка зробив. Каточок супер. Обмежує глибину, зарівнює і так далі. Прекрасно, Іван. Бомба, просто похвала велика. Давно хотів. Електропилку має. Тоже, кстати, дуже, дуже гарне рішення. Біля дому, по, бенз... по е, значить, рентабельності самої пилки дуже прекрасно. І по безпеці роботи прекрасно. По тому, що паливно-мастильні матеріали є дуже такий відчутний розход, скажімо так, бензопили порівняно в сезон, так? Електропила, скільки вона там накрутить? Порівняно, да? В роботі зимою. Той трактор, я бачу, в нього він не глохне круглий рік. І доволі успішно. От. Саджалкою по чорноземі. Також, бачите, от кажуть, о, в тебе пісок, в мене така сама земля, як в Івана, тільки в нього просто більше примісі чорнозему, більше чистого чорнозему. В мене більше глини. Но самі піски то є піски. Роторна косілка. Тут і, і всі моменти по обслуговуванню, і все абсолютно, ну все є, все показано. Все показано. Навігація, все як має бути. Пішов вон, все, Іванові що треба? Кидати тільки мішки, трактор сам поїхав. Чи, чи зробить це кінь, чи мотоблок, наприклад. Мотоблок, можливо, зробить, так? Але вибачте, за мотоблоком більшість робіт треба бігати. Особливо, що стосується там посадки, прополки, е, значить, фрезування і так далі, за ним треба ходити. Вот в чому перевага мототрактора. Це той самий мотоблок, тільки з дуже хорошими якостями по, відповідно, зручності роботи, по комфорту. Ви крутите кермом і ви сидите. Це прекрасно. Що Іван і показує, от вам робота великого, можна сказати, тяжкого мотоблока. Іван, щоб ти розумів, що я маю на увазі, думаю, ти не образишся, ти розумієш. Тільки виконана вона в відповідності до його можливостей експлуатації. Правильно? Правильно. Через те цей трактор заміняє не пару коней і, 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 і більше навіть, і навіть не табун. Дуже багато заміняє він роботи. Кінь зробить оце, розкидає добриво, оприскає, не зробить. Сівалка так, скільки та сівалка буде коштувати. Добре, кінь зробить каткування, можливо зробить, але він трошечки й потопче. Е, дуже багато є робіт, які дійсно кінь виконувати не може. Особливо фрезування, косіння роторною косілкою кінь не зробить. Кінна косілка оця проста, її вже, вона вже абсолютно своє, як то кажуть, віджила. Ротор — це є ротор. сто процентів. Делікатна якась робота з розворотами, кінь з якимось причіпним, завжди причіпним, навісного в нього не може бути, з причіпним знаряддям він має дуже великі габарити, дуже великий, скажімо так, радіус розвороту. Такого трактора, той радіус, він абсолютно мінімальний, не можна розвернутися в тарілці. Фреза саморобний грудобій. Сходи ячменю і так далі. Успішна робота успішного молодого хазяїна. Варте підписки, варте підтримки, однозначно. Я рекомендую однозначно. Однозначно, бо дійсно Вс-, можна сказати, все, що тут виконується, тут є елементи постійно там, де щось зроблено своїми руками, показано іншим людям, з чого можливо зробити, почти з нічого можна зробити щось, яке буде робити роботу. Вам економити гроші, економити час, та взагалі, типу, а що більше треба? Однозначно вважаю, що багато не треба дуже. Тому, Іван, я тебе хвалю від себе, якщо мої слова і моя думка важлива і має якусь ціну для тебе, я дуже задоволений, скажімо так, що я тебе знаю, що в Ютубі є такі люди, що вони показують, що таке мототрактор, як ним користуватися, що з ним може статися, як це виправити. Це людина, яка економить ваш час і гроші. Ми з ним тут похожі. Тільки в нього більше по саморобках, дійсно, бо не скажу, не буду казати, що от, що я там баран кончен і так далі, я не вмію. Просто, можливо, є всякі люди, в яких є предрозположення, скажімо так, до того чи іншого вміння, закладено природою. В Івана є талант, однозначно. Тому хвалю Іван. Трактор вартий уваги того, що це трактор з найадекватніших мототракторів. Як і Кентавр сто шістдесят зараз, це його, скажімо так, батько того Кентавра, це Лідер сто шістдесят. Це все те саме, тільки старішої версії. Подумати просто, тракторець, який обробляє купу землі своєї, їздить по калимах. Яка його вартість була в той час, хто знає, це вісім років тому. Так, трактору вісім років. Тут десь було відео. Що значить тракторець за вісім років? Десь, десь було. Десь було, ну не суть. Думаю, що знайдете. Того, що відосів тьма. Дійсно, вісім років, вже дев'ятий рік пішов трактору, це доволі великий показник. Так? І ресурс є якийсь, але цей ресурс є відновлюваний. Тобто в моторі заміняється Ц П Г, в коробці заміняються десь якісь підшипники і так далі. Вчасно обслуговувати, і все буде прекрасно. Абсолютно. От посадка гарбузів, культиватор також саморобний. Прекрасно. Ну, все, все чудово. Так само, сажалочка. Що вона коштує? Коштує час і коштує там пару електродів, пару кругів болгарки. Ну і Іванову голову на те треба було, щоб її зробити. За це теж велика подяка. За те, що є живий приклад, що з нічого для когось, хтось думає, що це щось абсолютно непотрібне, металолом, можна зробити щось дійсно варте. Однозначно. Іван, бомба просто. Так що всім рекомендую, хто не знав і хто володіє мототракторами, почерпнути інформацію тут можете досить багато, дуже багато. Зернодробілка навіть є. Це не реклама. Тільки відгук. Все. Правильно, відгук. Попередження. Попереджаю, що це не реклама. Ну, це так і Іван написав. Тому, будь ласка, Підпишіться на Івана, підпишіться на Андрія. Хто може чим, будь ласка, зв'яжіться зі мною, напишіть, скажіть слово, хто що має. Будьте людьми, помагайте один одному, бо інакше пропадем. Чекаю ваших коментарів, хто що думає про хлопців, хто чим може допомогти. І очікую зміни в цих от цифрах. Це зробіть, як то кажуть, через три дні. У мене іменини Романа, то, будь ласка, зробіть мені такий подарунок, зробіть подарунок хлопцям. Я не прошу для себе, я прошу для них. Я завжди, можна сказати, прошу для когось. Я хочу, щоб ми всі трималися купи і помагали одне одному, бо інакше пропадемо. Чекаю хлопців в коментарях, чекаю підписок. Помагаймо один одному. Хто кому допоміг, той так само може очікувати допомогу від інших. Зробіть сьогодні добро, завтра вернеться сторицею. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!